Так, друзі, в мене вчора не вистачило вже сил займатися пиріжками, тому вирішила зробити це сьогодні. Тушиться капусточка, вже дотушується, тому пиріжкам бути. Тісто вже вивалюється. Ангеліна там он купається, попросилася в душ. Так я її трохи набрала. Боже, вилазить вже тісто треба. Кошки. Віскас Джуніор. Боже, вже вилазить, треба вже ліпити, вже дотушується якраз капуста. Зараз піду Ангеліну витягну і буду ліпити пиріжки. Помідорчики сушаться. Я трохи про них забула, правда, не знаю, чи вони не згнили, хоч це насіння. А то виставила на вулицю. Спочатку я його поставила тут на сонечку, але тут як мухи завелися такі оці дроздофіли. Я виставила його на вулицю. І трішечки підзабула за них. Ну, не знаю, не знаю. Як готуєш, такий бардак у мене постійно. Ой, що твориться, що твориться? Чашок куча, ложок, вилок, да? Пакетиків різних. Того надо, того надо. Так, капуста. Капуста вже готова. Смачна капусточка вийшла. Синулька в мене таку обожнює мою капустку, щоб була така солоненька, кисленька. Бо колись купили пиріжок, а я вже, мабуть, маркетопті. А там капуста наче на вид і непогана, а на смак, ну, така солодка була. Як солодка, також не дуже смачно. Або ми не любимо, коли біла. Знаєте, є магазини, продають пиріжки з білою капустою всередині. О, це також не подобається. Ми любимо отаку ось червоненьку. А ну, скуштувати потрібно. О, оце воно. І кисленька, і солоненька, хороша капуста. Жидкості вже немає, рідини вже нема, все. Наче й м'яка. Зараз вистигне і ліпимо, ліпимо, бо вже в мене тісто вже на столі лежить.
Отак ось, друзі, я вже тісто поділила, але дивлюся, це дуже такі великі, великі дуже шматочки, будуть великі пиріжки, тому я кожен шматочок ще ось розділяю наполовину, щоб були невеличкі. А то будуть такі лапті, не хочеться. Хочеться такі, щоб маленькі, акуратні були. Капусточка вистигає, така смачненька. Розпахлася. Гарно протушкувалася, м'якесенька. Так, я вже ось попідготовляла. Ще не всі зліпила. Я думала, капусти буде забагато. А ні, дивлюся, тіста тут у мене багатенько. Так, ще там досмажуються в мене два пирожка з капустою. Насмажила вже ось таку тарілку величеньку. Тут їсти не переїсти, але ми ще обов'язково поділимося з нашими сусідами. Обов'язково. Так. Тісто залишилося, начинки не було, тому я ще зробила ось декілька, бачите, декілька таких, наче як сосиска в тісті, але в мене сосиски не було, тому я порізала ковбасу такими шматочками і зробила декілька ще таких. І так як тіста було багатенько, а начинки солоної вже не було, тому я взяла макову начинку, в мене була в холодильнику, і зроблю ще ось такі кругленькі, друзі, пончики з маком. Кошечка, додому, додому. Ну куди? Не тікай. Кс-кс-кс-кс. Ти що? Я бачу, що сонечко. Отак. Бачу, що сонечко, що хочеться погулять, да? Кицюнька. Така грайлива вже, да? Кицюнь. Аби бігати на сонечку.
Далі, друзі, сьогодні покажу вам рецептик, палочка-виручалочка, така заготовка на зиму, супчик-розсольник. Цей рецептик я вже не перший раз закриваю, ми вже закривали, нам дуже сподобалося. Взяв баночку, там відварив м'ясо, картоплю, баночку оцієї заготовки висипав і все, і вже смачнющий супчик готовий. Дуже швидко, дуже просто. Для цього рецептика нам потрібно пів кілограма моркви, пів кілограма цибульки, кілограмчик помідорів або можна брати томатну пасту. У мене ще помідорчики залишилися, тому я візьму помідорчики. І 1,5 кілограма огірків. Зараз ми все будемо нарізати, начищати, натирати і потім покажу, скільки солі, цукру, олії, оцету потрібно. І все. Все перекип'ятили, розсипали по баночках і вже заготовочка готова. Помідорчиків трішки ще залишилося, огірків ми, звісно, що купили, вже немає наших огірків. Вибирали, щоб такі були тверденькі, наче тверденькі, гарненькі. Цибулька наша, моркву також купляли. І не сказала, і ще обов'язково ж перловка. Є люди, що роблять із рисової крупи, а ми любимо розсольник тільки з перлової. Нам так смакує краще. Якщо ви любите з рисом, тоді закривайте з рисом. Все підготовила, намила. Перловку замочила в холодній водичці. Моркву отак ось накришила дрібно. Огірочки в мене в холодній водичці замочені. Зараз натираю помідорчики. Що, доцю? Тому зараз натираю помідорчики, отак ось на терці натираю. Без шкірочки натираю і шкірку викидаю. Це мені потрібно кілограмчик помідорів. Помідори є, думаю, зроблю. Навіщо купляти, зроблю із помідорчиків. Головне, щоб шкірку там не залишати, бо шкіркою буде не дуже приємно. Тому я шкірку викидаю.
Продовжую нарізати овочі для супчика в банці. Морковку я подрібнила, 500 грам моркви. Перловка замочена, ну просто в холодній воді 250 грам перловки. Далі помідорчики я також перетерла, ви бачили. Тут кілограм помідорів без шкірки і ще сюди додаю 250 мл води. Отак ось. Далі цибулька пів кілограма також подрібнила такими кубиками, маленькими шматочками. І тепер залишилося нарізати огірки. Огірків 1,5 кілограми. Все, зараз оце все дорізаю і буду тушкувати. Взяла чавун, бо не маю такої каструльки, щоб не пригорало, щоб величенька, тому я взяла чавун. Огірки, цибуля, морква вже тут. Далі відправляю томат, помідорчики і воду я туди влила, ви бачили, 250 мл. Додаємо перловку 250 грам, 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру і 60 мл соняшникової олії. Отак додаємо. Ставимо на вогонь, нехай тушкується. В кінці ще додамо 60 мл оцету. Отак ось тушкується супчик. Супчик-розсольник, заготовка тушкується. Тоді, коли вже закипіло, ми ще тушкуємо хвилин 20. І не забудьте додати оцет. Оцет заливаємо і ще хвилиночок 10 кип'ятимо. І все, і можна розливати в чисті стерилізовані баночки. Розсипаємо, закручуємо банки і в тепле місце. І все, заготовочка наша готова.
Не забудьте помішувати, щоб не пригоріло. І хотіла вам подякувати за увагу, за підтримку, за теплі слова. І я перемивати буду посуд. Баночки зараз помию, простерилізую. Отакі маленькі банки я в мікроволновці вимиваю чистенько, додаю трішки сюди всередину водички і в мікроволновку. Водичка закипає трішки в банки, і все, я витягую, і банки готові. Туди, мабуть, 3 штуки влазить в мікроволновку заодно. Пиріжки ще в нас залишилися, ще не всі ми поїли пиріжки. Але що ж, пиріжки пиріжками, а потрібно ще щось приготувати. На вечерю буду готувати діткам і нам. Достала сердечка курячі. Зараз вони трішки розморозяться. Буде такий в мене плов чи рис, як хто як хоче, так і називає, і з курячими сердечками. Розсипаю по баночкам. Друзі, ось дивіться, ось таке воно готове, да? Я не розумію тих, хто там додає вже варену перловку. Навіщо? По-моєму, її так достатньо, вона достатньо така проварена, а ви ще ж туди, ну, суп же ж будете ще кип'ятити трішки. То я думаю, не потрібно, навіщо її відварювати? Ну, а там дивіться. Так що ось така заготовочка виходить. Кинули там в каструльку шматочок м'яса, картоплинку, баночку ось такої заготовки і супчик готовий. А ну, зараз подивимося, скільки в мене баночок вийде. Ось така краса. Отак у мене ось вийшло 8,5 баночок півлітрових. Тут ось ця не повна баночка. Ну все, накриваю.